Подорож з самого початку, м'яко кажучи, не задалась. В Легніці я бував усього лиш пару разів, але в районі Закачавія опинився вперше. Сучасна назва району з'явилась після Другої світової війни. У той час Легніца контролювалась радянськими військами, які зазвичай селились у центральних районах міста. Місцеве ж населення витіснили на околиці, за річку Качава. Звідси й пішла така назва. Тут, в принципі, нема що коментувати. Вулиці кажуть самі за себе. Закачавія славиться високим рівнем злочинності та низьким рівнем життя. До війни цей район мав назву Картузи і виглядав приблизно ось так. Я намагався привертати до себе якнайменше уваги, та майже нічого та нікого не знімав. Навіть стабілізатор з мікрофоном сховав у кишеню і, власне, цим самим привернув до себе увагу інших персонажів. Стабілізатор у зібраному стані досить довгий, і повністю сховати мені його не вдалося. Він підозріло стирчав з моєї кишені, і дуже уважні та чемні працівники поліції не могли цього не помітити. Мене ввічливо запросили до фургону та перевірили вміст моїх кишень. Через мою дурну звичку складати усілякі папірці, чеки та дрібниці з роботи до кишені, це зайняло трохи часу. Але впевнившись, що я не несу ніякої загрози та не зберігаю нічого забороненого, мені побажали гарних зйомок та навіть підказали дорогу. Коли я вперше побачив відео з цього місця, воно мені чомусь одразу нагадало Мінас Моргул з Володаря Перснів. Я, звичайно ж, не Фродо Бегінс та не маю ніякого кільця, але тягнуло мене туди не слабо, неначе дух самого Саурона поселився в цих стінах. Жартую. Саурон лише хлопчик-розбишака у порівнянні з тими головорізами, які тут завідували. Незважаючи на те, що це руїна, вона й досі вражає. Спершу своїм зловіщим виглядом, а потім історією та подіями, які тут відбувалися. Вхідні ворота були обнесені масивними гранітними брилами. Це було зроблено не тільки в естетичних цілях. Це приклад так званої візуальної риторики, яка мала на меті показати, що звідси немає втечі. В дійсності так і було. Звідси рідко хто повертався. Це колишня штаб-квартира Geheime Staatspolizei, скорочено Gestapo. Це таємна державна поліція у нацистській Німеччині. Їхнім головним завданням була боротьба з абсолютно усіма формами опору. Коротко кажучи, вони могли зробити ворогом режиму абсолютно будь-яку людину, і після цього вона просто переставала існувати. Дизайн цієї будівлі – приклад готичного експресіонізму. Її творцем був Пауль Оельман. Будівництво було завершено в 30-му році. До речі, до приходу нацистів до влади тут була звичайна дільниця поліції, а також притулок для бездомних. А після війни тут розміщувались спецслужби вже іншого тоталітарного режиму. Виходить, що цим стінам судилося від самого їх зведення чути крики та вбирати в себе кров та сльози. Проте навіть цим товстим стінам не вдавалось приховати воплі, які виривались з підвалів. Туди ми обов'язково спустимось, але трохи пізніше. Хотів вам ще дещо показати. Тільки треба увімкнути ліхтарик.
Тут знаходиться вхід у підвал. Туди ми ще спустимось. Чи ви думали, що я вам хочу самокат показати? Він тут, до речі, не один. І це я так, зверху подивився. Якщо в підвалі поритися у смітті, вдасться знайти багато цікавого. Цікавого то скоріш у лапках. В подібних місцях зазвичай можна знайти лише якийсь непотріб, бомжачі лежанки або трупешник. Ще трохи полазимо коридорами та попрямуємо до найцікавішої частини цієї локації – тієї самої сумнозвісної стіни смерті. До речі, ніколи не міг уявити, що у місті так важко лазити заброшками. Десь в полі або в далекому селі можна відчути себе наодинці та повністю зануритись в атмосферу того місця. Звідси ж чомусь мені хотілося зьоргнути якнайшвидше. Плюс до того всього я ще трохи захворів, тому на місці практично не міг говорити. Тепер доводиться записувати, сидячи в хаті, згадуючи, що я тоді відчував, про що думав та про що хотів сказати. А це таке собі. А це той самий прогулянковий двір, в якому утримували в'язнів. І та сама стіна. Треба обійти через внутрішній вхід, якраз помилуєтесь краєвидами. Сюди мені, бляха, ще доведеться лізти. Стіни точно метрів 5 в висоту. Місцеві мешканці стверджували, що майже кожної ночі звідси доносились звуки пострілів. На південній стіні дотепер можна побачити сліди від куль. Не схоже, щоб цю стіну використовували як стрільбище або тир. Занадто кучно, як на мене, зібрані отвори в одному місці. Я хвилин 15 ходив та роздивлявся кожну цеглину. Але цього разу, на жаль, не для того, щоб дізнатись, на якій фабриці її зробили. На цій стіні залишили згадки про себе щонайменше 25 чоловік. Можна знайти надписи російською, українською, польською, німецькою та навіть французькою мовою.
Gott mit uns. Бог з нами. Паша Солодовніков. Ім'я не видно, але видно прізвище Величко. Знову Паша Солодовніков. І вже видно, що Марія Величко. І Марія Гуртова. Але документальних підтверджень тому, що тут відбувалися систематичні страти, немає. Gestapo завжди добре за собою прибирали. Можна знищити документи, але людську пам'ять знищити неможливо. Особливо трагічно, що після війни знову почалися арешти, допити та страх. Нерідко колишні в'язні Gestapo знову опинялись в цій будівлі, але вже як вороги народу. Тому це місце є символом не одного режиму, а безперервності насильства. Ідеології змінюються, а людина залишається беззахисною. У підвалах теж знаходили надписи. Частину з них зафіксували місцеві історики ще до перебудов та знищення будівлі. Тут неодноразово шукали привидів, говорили з духами, але я тут нікого не знайшов, та ніхто зі мною не говорив. Мені цікаво, як тут жили люди, адже, здається, у 70-х роках тут знаходились гуртожитки залізничників. У цьому підвалі також проводили допити. Найчастіше це відбувалось вночі, щоб зламати психіку. Не буду заглиблюватись у цю тему, бо, скоріш за все, нічого нового не розповім. На превеликий жаль, з темного холодного минулого до нас повернулась війна з усіма її найгидкішими та найжорстокішими проявами. Якщо вам подобається лазити підвалами, дивіться далі. А мені більше нічого сказати. Бережіть себе.